Солома та відходи з деревини плюс унікальні словацькі технології. Маємо енергоефективне паливо для бюджетних установ, дитячих садочків та шкіл. Арифметика співпраці теж проста. Інвестиції, у яких зацікавлені і словацька сторона, і Хмельницька область – це нові робочі місця, скорочення обсягів споживання газу, а значить, економія бюджетних коштів.
Все, що нове, все, що буде працювати на Хмельниччину, на економію бюджетних коштів, воно завжди знайде підтримку. Але паралельно, якщо в нас і вийде щось, я би просив зразу, щоб цей проект, якщо він буде втілений в життя, паралельно тягнув за собою реконструкцію відповідних мереж в наших бюджетних установах.
Нині на Хмельниччині є тільки 10 об'єктів, які використовують пелети. Тому поле діяльності для словацьких інвесторів відкрите.
Потенціал області досить великий, і перспективи, проекти, які намальовані, вони вирішуються і вирішуються ціленаправлено. Практично, дійсно, я підтримую повністю згідно з вашими словами, що є порядок і спокій в області. А повірте, для закордонного капіталу це основний фактор.
Це далеко не перший проєкт альтернативної енергетики на Хмельниччині. Вже у середині жовтня планують ввести в дію першу сонячну електростанцію площею покриття 20 гектарів. Найкраща в Україні Хмельниччина із впровадження когенераційних установок.
Україна за перше півріччя скоротила використання природного газу з Росії більше як на 30%. І це ще раз говорить про те, що нам потрібно розвивати альтернативні види палива.
Проєкт за підтримки Генерального консульства Словацької Республіки в Україні та Посольства України у Словаччині – це хоч і маленький, але крок нашої держави у сторону Євросоюзу.
Україна якраз є тут потрібність модернізувати економіку і образувати нові робочі місця і приносити нові технологічні розробки, котрі у нас вже наші спеціалісти розробили і ввели в життя і провірили на практиці не тільки в Словаччині, а в багато других країнах.
Майбутній енергозберігаючий проєкт буде стартом для розвитку інших галузей Хмельниччини. У перспективі інвестори планують розпочати виробництво котлів із використання пелет для України та Хмельницької області, зокрема. Ірина Аріон, Іван Мовчан для інформаційного випуску.